Доброго дня, дорогі друзі! Закінчили в селі Руликів фасадні роботи на нашому акційному проєкті вісімдесят п'ять квадратних метрів. Як ви бачите, фасад закінчений, рустами виділено не лише кольором, а ще й по товщині утеплювача різна товщина. Ось як гарно і стильно вийшов у нас кут. Все як архітектор запроектував і зробив візуалізації для замовника. Також зверніть увагу, як виконана тераска. На терасці буде ще плитка, але вже закінчили і цоколь. На цоколі ви бачите мікрограніт. На стінах у нас баранець. Також як оздобили, зробили колона. Тут у нас металева колона, яка оздоблена, зашита утеплювачем і так стильно зроблено. Навіть стеля в цьому будинку на терасі підшита утеплювачем, зроблені рівні проєми, тому що замовник захотів, щоб в майбутньому, можливо, це будуть засклені розсувні системи. Так що, друзі, теплі, якісні будиночки, які ви можете замовити у нас, будуємо по всій Україні. Номер телефона на екрані, телефонуйте, замовляйте. Дякую всім за увагу.